Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо мандрівку по порі року зима. Зима чарівниця, краса природи, краса зими то справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, так так красиво, по небу сонечко пливе, навколо вишитіють гори, між горами лежать сніги, а ліс біленький, наче море, і всюди казка ожива. Це пора року зима, молодці діти. Зима приносить нам дуже багато позитиву. Позитиву в природі. Білий сніг покриває гілочки дерев, землю покриває. Взимку ми любимо одягати найулюбленіші шапки, шарфи, рукавички. Взимку всі озера, ставки покриваються льодом. Сади наші, всі дерева одягають білі красиві прикраси. Це білий сніг. А ще зима нам дарує розваги, катання на санчатах, катання на ковзанах, де ми дуже-дуже радіємо. А ще ми дуже любимо гратися в сніжки і будувати зимові крепості із снігу, або саме найкраще наших сніговичків. А зараз відгадайте загадку, що падає із неба на дворі на рукавичку, занесеш у хату, воно починає танути. Що це, діти, як ви гадаєте? Сніжок, правильно, білий сніг пухнастий. Пограємося в гру. Я даю питання, а ви кажете так чи ні. Білий сніг, він холодний, а ви плескаєте в долоні, якщо так. Так, він холодний. Білий сніг солодкий, як ви гадаєте? Ні, він не солодкий. Білий сніг, він у нас який, діти, ще? Різнокольоровий на сонці переливається, так? Так. Білий сніг ми можемо занести в хату, щоб він розтанув. Можна? Можна. Ось як скільки властивості білого снігу. Недарма люблять дерева і кущі прикрашатися до новорічних зимових свят. Я бажаю вам насолоджуйтеся гарними святами, насолоджуйтеся сніжком, запрошуйте своїх друзів, тому що зима чарівниця буває лише один раз на рік. З татами, з мамами, гайда на ковзанку, будувати красиву ковзанку. До нових зустрічей, мої любі! Ми вас любимо і бажаємо вам здоров'я, благополуччя, щоб все у вас було гаразд. До нових зустрічей! А що маєте нагоду, намалюйте нам зиму і пришліть нам гарні малюнки. Ми будемо чекати. Пока-пока!